Мого брата звати Євген. Наразі йому 23 роки. Навчався в місті Запоріжжя на слесаря електрика. Потім, коли закінчив навчання, поїхав за кордон, вирішив там спробувати попрацювати. 3 місяці він попрацював і повернувся на нашу неньку Україну. І так довелося, що він вступив на службу. Ну і з того моменту він потрапив на захист Маріуполя. І остання наша розмова це була 16 березня 22 року, і потім зв'язок обірвався. Розповідав про жахи, які там відбувалися. Це було дуже страшно чути, це однозначно. Іноді, знаєте, такі проскочували у нього те, що він уже прощався з нами. Він у мене єдиний рідний брат. Я почала пошуки. І аж в вересні місяці 22-го року, тобто півроку я не мала нічого, ніякої інформації, що з ним і де він. І потім я вже знайшла, що він в полоні знаходиться. Хлопці, які повертаються звідти, надають інформацію. На жаль, є проблеми в нього по здоров'ю, і він потребує операції. Тому хочу зробити по максимуму все, щоб швидше його звільнити звідти.